Ран своїх не побачиш, до цілителя ти не прийдеш. Поки в горі один не заплачеш, ближнім сльози гіркі не зітреш. Ти не матимеш зовсім потреби, щоб тебе хтось в провинах прощав. Не подивишся поки на себе і не збагнеш те, як низько ти впав. Виправлятися сам не захочеш, поки не відкриєш порочність свою, поки гордість в собі не потопчеш, програватимеш знову в бою. Поки ти не прорвешся крізь грози, не полюбиш тоді тиші мить. Поки цвіт мрій не спалять морози, не признаєшся, Боже, болить. Не признаєш свою безпорадність, не пройшовши крізь розпач в житті, не оціниш по-справжньому радість, не наплакавшись гірко в журбі. Ти у вірі своїй відчайдушній до Ісуса Христа не прийдеш, поки в світі жорстокім, бездушнім лицемірства один не нап'єш. Як на тебе, як на себе у світлі поглянеш, сором і біль пропечуть душу враз. Та великим це подвигом стане, благодаттю Господь є в нас. Шлях до зцілення часом тернистий, не звертай з нього, впевнено йди. Збережи до кінця серце чистим і дивись на Господні сліди. Він руйнує безвиході стіни, Він несе із тобою твій хрест. Як торкнуться підлоги коліна, доторкнутися зможеш небес. У пітьмі часто важко світити, як погаснеш, запалюйся знов. Ти не зможеш від серця любити, поки в серце не впустиш любов. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Будь ласка, ще одна пісня. Тоді після цієї пісні брат Міша Маркуц буде ділитися з нами словом.
Впала мла безодню і дубки над водою, ширяв усе охоплюючи сам. Та ти з'явився світлом і всемогутнім словом, створив і простір весь і небеса. Чи є такий, як Бог? І хто на нього схожий? Престол його на небі, підніжок на землі, на чашах вагових, він легко важить гори, і небеса, як шовк, повісив угорі. Створив ти небо й землю своїм предвічним словом, все, що існує, кориться йому. Ти Альфа і Омега, нема крім тебе Бога, ти творив світло і женеш пітьму, чи є такий, як Бог, і хто на нього схожий? Престол його на небі, підніжок на землі, на чашах вагових, він легко важить гори, і небеса, як шовк, повісив угорі. Чи є такий, як Бог, і хто на нього схожий? Престол його на небі, підніжок на землі, на чашах вагових, він легко важить гори, і небеса, як шовк, повісив угорі. Чи є такий, як Бог?